Ось ми сьогодні будемо розглядати звуки англійської мови, аналогів яких нема в українській мові. І це досить такі складні звуки, ви зараз зрозумієте чому, але є певна техніка, певні нюанси, які допоможуть вам опанувати ці звуки, і вони після цього уроку вже перестануть бути для вас проблемою. І для того, щоб його вірно вимовити, ви можете собі візуалізацію зробити, немов ви така маленька змійка, і ви хочете так пошипіти трошки. Ви кладете свій язик між верхніми та нижніми зубами у таку позицію. Так? І коли у вас язик знаходиться між верхніми і нижніми зубами, ви просто виштовхуєте повітря. Окей? Давайте тепер розглянемо на прикладі конкретних слів. У нас є слово mouse – це миша, а є слово mouth – це рот. Так? Так? Коли ви кажете слово mouth, то ви повинні покласти свій язичок між верхніми та нижніми зубками і повільно видихати воздух. Окей. Тепер я вас навчу вимовляти звук the. У нас приклад для звуку the – це feather, так, це пір'ячко. Собі уявіть, що у вас на кончику язика є маленька крихітка хліба, і ви її хочете стряхнути. Окей? І ви енергійно торкаєтесь язиком кінчика верхніх зубів, і ви поєднаєте цей рух з потоком воздуху, який ви випускаєте. І видох повинен бути інтенсивний.